Профілактика здоров'я котів. На що звернути увагу? Коти – це не лише милі домашні улюбленці, але й чутливі істоти, які потребують належного догляду та уваги для збереження свого здоров'я. Від правильного харчування до регулярних візитів до ветеринара. Кожен аспект догляду має значення. Давайте розглянемо всі основні аспекти профілактики здоров'я котів, на які слід звернути увагу, щоб забезпечити вашому улюбленцю довге і здорове життя. Регулярні візити до ветеринара. Один із основних аспектів профілактики здоров'я котів – це регулярні візити до ветеринара. Щорічні огляди допомагають виявити захворювання на ранній стадії, коли їх легше лікувати. Ветеринар також перевіряє загальний стан здоров'я кота, включаючи його серце, легені, нирки та інші органи. Під час візиту до ветеринара кіт проходить огляд, перевіряється його вага, дихання, а також можливі ознаки захворювань. Ветеринар може порекомендувати додаткові тести або аналізи, такі як аналіз крові або сечі, щоб оцінити функції внутрішніх органів. Вакцинація – основа профілактики захворювань. Вакцинація є ключовим елементом профілактики багатьох інфекційних хвороб. Основні вакцини включають панлейкопенія, чума – смертельно небезпечне захворювання, яке викликане вірусом, Ринотрахеїт – вірусна інфекція, яка викликає захворювання дихальних шляхів, калцивіроз – вірусна інфекція, що спричинює проблеми з диханням і ротовою порожниною, Сказ – смертельна інфекція, що передається через укуси. Ветеринар допоможе визначити, які вакцини потрібно вашому коту залежно від його віку, стану здоров'я і способу життя. Вакцинації слід робити згідно з графіком, рекомендованим ветеринаром. Зазвичай перші щеплення роблять кошенятам у віці шести-восьми тижнів, а ревакцинацію проводять щорічно. Профілактика паразитів. Паразити можуть викликати безліч проблем для котів. Основні типи паразитів включають блохи – зовнішні паразити, які спричиняють свербіж і можуть бути переносниками інших хвороб. Кліщі – можуть спричиняти захворювання шкіри і переносити збудників хвороб. Глисти – внутрішні паразити, такі як аскариди і стрічкові черви, які можуть викликати проблеми з травленням. Існують різні засоби для боротьби з паразитами – краплі на шкіру, таблетки, нашийники. Регулярне використання профілактичних засобів допоможе уникнути зараження паразитами. Огляд кота на наявність бліх і кліщів слід проводити регулярно. При виявленні ознак зараження слід звернутися до ветеринара для вибору ефективного лікування.
Догляд за зубами та ротовою порожниною. Захворювання зубів, такі як гінгівіт і пародонтит, можуть впливати на загальний стан здоров'я кота. Накопичення зубного нальоту та каменю може призвести до хвороб пародонту і втрати зубів. Регулярне чищення зубів спеціальними пастами і щітками для котів допоможе підтримувати їх у чистоті. Якщо ваш кіт не любить чистити зуби, можна використовувати спеціальні кормові добавки або жувальні іграшки для підтримки гігієни ротової порожнини. Харчування і контроль ваги. Правильне харчування є основою для здоров'я кота. Обирайте корми, які відповідають віковим і фізіологічним потребам вашого улюбленця. Пам'ятайте, що деякі продукти, такі як риба або курка, можуть бути корисними як частина збалансованого раціону. Ожиріння може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, таких як діабет, захворювання суглобів і серцево-судинні хвороби. Регулярно перевіряйте вагу кота і контролюйте його раціон. Уникайте перегодовування і намагайтеся забезпечити коту достатню фізичну активність. Гігієна і догляд за шерстю. Регулярне розчісування допомагає уникнути ковтунів і зменшує кількість шерсті в домі. Для котів з довгою шерстю це особливо важливо. Якщо ваш кіт не любить воду, можна використовувати сухі шампуні або спеціальні серветки. Регулярно перевіряйте шкіру вашого кота на предмет можливих подразнень або інфекцій. Якщо ви виявите сухість, лупу або інші аномалії, не вагайтеся звернутися до ветеринарного спеціаліста. Психологічний стан. Психологічне здоров'я кота не менш важливе, ніж фізичне. Коти потребують розумової стимуляції та фізичної активності. Іграшки, лазанки, інтерактивні ігри і регулярні заняття допоможуть запобігти стресу і депресії. Соціалізація з людьми та іншими тваринами також важлива. Проводьте час зі своїм котом, забезпечте йому комфортне місце для відпочинку і спокою. Спостереження за змінами в поведінці. Слідкуйте за будь-якими змінами в поведінці вашого кота, адже раптові зміни в його апетиті, вазі, поведінці чи зовнішньому вигляді можуть свідчити про проблеми зі здоров'ям. Якщо помітите щось незвичайне, негайно зверніться до ветеринара. Коти можуть реагувати на стрес або зміни в оточенні різними способами. Важливо розуміти, що стрес може вплинути на їхнє здоров'я, тому намагайтеся забезпечити коту стабільне і безпечне середовище. Профілактика здоров'я котів – це комплексний підхід, що включає регулярні візити до ветеринара, вакцинацію, профілактику паразитів, догляд за зубами і шерстю, контроль харчування і ваги, а також увагу до психологічного добробуту.
Дотримуючись цих рекомендацій, ви допоможете забезпечити вашому пухнастому другу довге і щасливе життя. Ваш кіт покладається на вас в усіх питаннях догляду і здоров'я, тому дбайте про нього з усією відповідальністю та любов'ю. Друзі, чи були корисними для вас поради щодо профілактики здоров'я котів? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.